Доброго дня, шановні колеги і майбутні колеги. Сьогодні п'ятниця і час зробити щось цікаве. Якщо ви не дивилися попереднє моє відео, яке присвячено 10 налаштуванням VS Code, які я роблю завжди, подивіться, посилання буде під відео. А сьогодні ми робимо ось такий прогрес-бар, або бар, який використовується, коли йде завантаження сайту, у стилі нічного лицаря. Дуже-дуже давній серіал, дуже смішний на сьогоднішній момент, з дуже смішними ефектами, коли подивишся на сьогодні, але це серіал, який впливав на багато і фільмів, і мультфільмів, на культуру у цілому. Навіть у Футурамі Бендер перетворюється на схожу машину, коли полює на Фрая. Я не пам'ятаю, здається, це другий сезон був, одна з перших серій. Якщо бачили, теж напишіть. Давайте ми зробимо ось цей ефект. Він простий, він дозволить вам зрозуміти, як в JavaScript працювати з анімацією. Ми подивимось, як працює тут рекурсія. Ми використаємо setTimeout, тобто буде цікаво і дуже-дуже просто. Зауважте, що в нас не просто змінюється зображення, не просто змінюється колір, а ще є й гало біля блоку. Поїхали, нам буде потрібно використати Visual Studio Code. Я скопіював вже ось це ж зображення, ви зможете його знайти або в інтернеті, або я викладу дам. І нам треба зробити index HTML. У index HTML ми створюємо класичну структуру HTML-сторінки, тобто нічого зайвого, все дуже просто. У нас дуже проста верстка буде, це контейнер. У нього ми покладемо зображення, яке я показав вам. Images CKR JPG. І ми створимо блок. В який будемо викладати ось цю анімацію. Ви можете зробити це руками, але оскільки ми вчимо JavaScript, то якось не дуже це серйозно, тому я просто зроблю ось такий блок, куди буду за допомогою JavaScript створювати елементи для анімації. Ну і, звісно, нам треба буде app.js, який теж треба вімкнути на HTML-сторінці. Script, src, є app.js. Також нам потрібно буде style CSS, і його теж треба додати на сторінку. Link, Tab натискаємо і ставимо style CSS. Добре. Почнемо з базових речей. Давайте ми запустимо ось цю сторінку.
Сподіваюсь, вона запуститься щось там доволі довго. Go live. Є. Ось так виглядає сторінка на теперішній час. Добре. Що ми зробимо? Ми зробимо наступні стилі. По-перше, задамо поведінку border. Я не хочу тут normalize повний писати. Задамо background color 000. Є. Бачите, вже так трохи змінюється зображення. Далі додамо контейнер. Тут все класично, максимальну ширину 1000, наприклад, пікселів, ширину 80%. Ну і вирівнювання margin 0 auto. До речі, тут на нашому прикладі можна зробити Align Items Center. Text Align. Align Items не трохи не те. Text Align Center. Чому? Тому що нам потрібно по центру, але у реальності ви це приберете. Далі ми створимо span и у ось цьому елементі. Ось тут. Я хочу створити span и. Ось вони, ось це будуть span ами. Для того, щоб це виглядало більш-менш цікаво. Що ми зробимо? Ми перейдемо в Web.js і для початку отримаємо ось цей HTML-елемент у якусь константу. Давайте скопіюємо клас. Const. Напишемо у camel case нічний лицар. Document Query Selector. Є. Зробили. Далі нам потрібно створити якусь кількість span ів і засунути ось цей елемент. Давайте створимо function init, в якому все це і зробимо. Автовиправлення рахує інакше, init, ось таким чином. Function init. Щось в п'ятницю не хочеться серйозно працювати. А я сказав, що нам треба створити декілька елементів. Можна використати навіть елементарний цикл. Хай їх буде, наприклад, 8. Ось таким чином. Є. І що ми зробимо? Const span дорівнює document create element span. Я не буду додавати CSS класи, не хочу цим займатися. Я просто додам у Knight Rider, ось цей append, елемент span. Якщо все зроблено коректно, то на сторінці повинно з'явитися 8 span ів. Але оскільки ми їх ніяк не оформлювали, то ми їх зможемо побачити тільки у div і. Ми ще не запустили цю функцію, її можна запустити ось таким чином, а можна трохи інше, зараз теж покажу. І ось дивіться, будь ласка, ось ці 8 span ів є. Але візуально ми їх не бачимо, тому що у них розмір по нулям. Все. Що ми робимо далі? Потрібно оформити сам блок wrap і span и в ньому. Переходимо в CSS і давайте додамо декілька стилів до блоку "Нічний лицар". До речі, ще в нас він перекладався як лицар доріг. Якось так. Давайте ширина, наприклад, 80%. Висота 34 пікселя є. Далі margin зробимо 20 пікселів авто є. Далі зробимо border, я зроблю його чорним. Чому я його роблю? Тому що коли ви будете вибирати, наприклад, інше оформлення для цього ефекту, вам, можливо, border знадобиться. Тому я його просто задам, щоб він був. Ну і бекграунд теж задамо одразу. Чому? Тому що теж, якщо буде інший фон, то треба буде якось це все оформлювати. Тому і задаю це все. Добре. До речі, можна поки консоль вимкнути, щоб вона не заважала. Що ми робимо далі? Це була така базова. Тепер ми для span ів у цьому елементі. Зауважте, я пишу ось такий значок більше. Чому? Тому що хочу оформити тільки ті span и, які лежать у цьому блоку безпосередньо, без елементів посередників. Тобто, щоб не на всі span и повністю, які у div ах запрятані, у заголовках, а тільки от ті, що лежать у ось цьому div і безпосередньо. Звісно, в цьому прикладі можна і прибрати ось цей значок, але ми повторюємо HTML, CSS, JavaScript, тому я просто такі речі пробалакую, щоб ви це розуміли. Що я хочу зробити? Ширину давайте додамо 9,5% є. Висоту 26%, 26 пікселів. Margin задамо 3 пікселі 1,5%. Нам треба ще для того, щоб було видно цей span, задати background color.
Якийсь червоний колір FF4766. Ось таким чином. Чому ми не бачимо елементи span? Елементи span – це елементи, які є рядковими. Якщо там нічого немає, і навіть якщо ми пропишемо йому ширину та висоту, ширина не буде до нього приліплятися. Тому ми повинні сказати, що хочемо, щоб ці елементи виглядали або як блок, і отримаємо їх поведінку як блок, або як inline блок, і отримаємо їх у рядок. Ось таким чином. Для того, щоб прибрати, у нас є відступи, але там ще є відступи по замовчуванню. Хто пам'ятає такий старий хак, font size 0. До речі, ось це все можна було замінити флексом, і все б це працювало, було б нормально, було б і виглядало б трохи, можливо, краще, тому що вирівнювання спрацювало більш коректно. Ну, це, я думаю, ви можете зробити і самі. Що важливо, в нас оці елементи повинні підсвічуватися, тобто інші треба трохи знизити інтенсивність кольору. Як ми це зробимо? Я пропишу filter, контраст 50%. Як тільки я це зроблю, подивіться, будь ласка, як виглядають елементи. Супер. А тепер давайте все це анімуємо. Повернемося в функцію init. До речі, можна було не писати init, а зробити ось таким чином. Є. Є. Тобто, все теж можна так запустити і так виглядає трохи, ну, мені здається, краще. Тепер переходимо до анімації. Для того, щоб робити анімацію, нам потрібно змінну step, яка буде показувати, який елемент ми поточно анімуємо. Також нам потрібно отримати ось оці всі span и, які ми намалювали, тому що ми ними будемо маніпулювати. Я зроблю наступним чином. Подивіться, будь ласка, коли писав контент на другій мові, я ось тут написав span і забув, що мені потрібно усі елементи, і забув ось тут дописати all, тому не забуваємо. Ну і назву трохи змінимо. Є. Коли копіюєш ось такі речі, можна просто не пам'ятати або пропустити, і потім будуть помилки, щоб такого не було. Треба уважніше, коли копіюєте. Пишемо function anim. Назву можете зробити будь-яку, звісно. Що ми робимо? По-перше, ми робимо наступне. Ми беремо поточний елемент, який ми хочемо анімувати, step, і додаємо йому style, крапка, style, крапка, filter, Ми у CSS задавали фільтр, ось він. Я копіюю ось це все. Ось сюди як рядок ставлю. І не забуваю прибрати крапку з комою, не потрібно. І ось цей фільтр. Якщо ми зробили коректно, то якщо ми запустимо функцію anim, то побачимо, що перший елемент повинен бути тільки не 50 ми поставимо, а 150. 50 він за замовчуванням. Побачимо, що перший елемент анімовано. Ну, точніше як, він виглядає ось таким от червоним насиченим кольором. А що ми робимо далі? Треба створити гало навколо елементу. Дублюємо цей код. Замість фільтр я ставлю Box Shadow. Якщо ви створюєте Box Shadow і хочете не тінь, а просто гало, то перші два елементи дорівнюються нулю. Другий робимо розмір гало і далі колір, яким буде гало малюватися. Я скопіюю ось цей колір, повернуся і додам. До речі, ось ці налаштування можна було винести у класи і працювати з класами. Але я не записував декілька тижнів назад відео з класами, тепер CSS потренуємось. Ось ми отримали гало. Як повинно це робити далі? Ми робимо step на одиницю більше. І нам треба ще раз запустити функцію anim, щоб анімувати наступний елемент. Оскільки нам треба це зробити через деякий час, то я напишу setTimeout, далі ім'я функції anim, тобто посилання на ось цю функцію anim. І час, через який запустити 600 мілісекунд. Час у мілісекундах. Подивіться, будь ласка, що відбувається. Пішла анімація, все працює добре, поки не дійшло до кінця. Як тільки дійшло до кінця, пішли помилки у консолі, тому що step зростає, він стає більше, ніж кількість елементів ось цієї колекції, і потім ось ці елементи не можуть знайти, style до них пробує додатися, і посипалися помилки. Як цього позбавитись? Треба перевірити. Якщо step дорівнює ось цей довжину псевдомасиву, то step поставити 0. Як це буде тепер працювати? Ось таким чином. Але ми не прибираємо анімацію з попередніх елементів. Тому помилок немає, але анімація крутиться по кругу, і нічого більше ми не бачимо. Як прибрати анімацію з оцих елементів? Ну, можна step мінус 1, відняти 1 і ставити потрібні стилі. Але їх небагато, тому можна зробити ось такий крок. Span и, for each перебрати, item.
Є. І зробити наступне. Ось ці два стилі занулити. Тільки ось тут у нас буде item, item. І ось тут у нас буде item. Контраст ставимо 150, а ось тут ставимо none. Є. І дивимося, що в нас буде. Ось такий у нас ефект працює. Дуже просто. Тепер ми можемо трохи змінити ось тут замість anim, додати ось такий код. І тут не забути теж поставити дужку. Все це можна теж огорнути в функцію, щоб у нас змінні не були глобальні, і все буде працювати. Трохи попрацювати зі стилями, наприклад, додати сюди якийсь там border radius 6, наприклад, пікселів. А не сюди, вибачаюсь, а ось сюди. І прямо у нас непогано вийшло. Дуже простий ефект. Ми майже всю роботу зробили в JavaScript, трохи потренувалися. Можна винести було у класи, це б спростило код. Але так не цікаво, ми ж все-таки тренуємось. Завантажити ось цей код, який ви бачите, можна за посиланням на телеграм-канал, я додам під відео на YouTube, посилання на телеграм-канал, де я викладаю анонси, уроки, коди, завдання, задачки цікаві по JavaScript. Тому заходьте, приєднуйтесь, дивіться. Ну і, звісно, якщо вам сподобалось, пишіть коментар, пишіть питання і приходьте вчитися на фронтенд розробника. Курси JavaScript та TypeScript. Дуже-дуже цікаві, гарні курси. Їх пройшло багато людей. Майже всі були задоволені, можливо, там один-два щось не зрослося, але більшість, ті, хто пройшов курси зі мною, беруть ще курси і вчаться JavaScript по повній. З вами був Олександр Лущенко. Пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь. Це дуже важливо для україномовного контенту. Бувайте, все буде добре.